Доброго дня! Сьогодні хотілося б поінформувати про заходи з ветеранської політики, які здійснюються в Лубенській територіальній громаді. Насамперед, їх можна розділити по напрямках фінансування. Це державний бюджет, обласний бюджет, місцевий бюджет. Стосовно коштів, які спрямовуються з державного бюджету, це перш за все пільги на житлово-комунальні послуги ветеранам та членам сімей. Також передбачається щорічна виплата одноразової допомоги зазвичай до Дня Незалежності України. Надзвичайно важливим напрямком на сьогоднішній день є санаторно-курортне забезпечення для осіб, які були звільнені з військового полону. Також в громаді за рахунок субвенції із державного бюджету здійснюється виплата компенсація за належні для проживання житлові приміщення. Хочу зазначити, що зазначена виплата компенсації здійснюється в цьому році і в дві тисячі двадцять четвертому році виключно за рахунок коштів європейських партнерів Європейського Союзу. За рахунок коштів з обласного бюджету Лубенська міська територіальна громада отримує субвенцію на соціальне відновлення ветеранів разом з їхніми родинами. Це стосується осіб з інвалідністю внаслідок війни та учасників бойових дій, які були демобілізовані не пізніше, ніж шість місяців попередньо. Крім того, за рахунок згаданої субвенції здійснюється санаторно-курортне лікування членів сімей загиблих їхніх родин. Зазначене санаторно-курортне лікування здійснюється Центром соціальних служб. І на сам кінець місцевий бюджет. Надзвичайно великий спектр коштів і напрямків реалізується у Лубенській міській територіальній громаді, а саме виплата мобілізованим у розмірі п'ятнадцять тисяч одноразово, надання одноразової виплати до Дня захисників і захисниць, надання бюджетного безкоштовного харчування для дітей-учасників бойових дій. Крім того, виплачується одноразова допомога родинам загиблих ветеранів, або виплачується також одноразова допомога при пораненні військовослужбовця. Нещодавно Лубенською міською радою прийнято рішення про виплату щомісячно дітям загиблих ветеранів по одній тисячі гривень щомісячно. На сьогоднішній день таких сімдесят чотири дитини. За рахунок коштів місцевого бюджету також виплачується додаткова пільга на житлово-комунальні послуги в розмірі п'ятдесят відсотків до п'ятдесяти відсотків пільг, які надаються із державного бюджету. В цілому близько одного мільйона гривень з місцевого бюджету виділяється коштів на всілякі заходи стосовно надання підтримки ветеранам.
Хотілося б також зазначити, що в Лубенській громаді працюють два фахівця із супроводу ветеранів та їх родин. Такі фахівці працюють у Центрі соціальних служб, які здійснюють як соціальний супровід родин, також надання психічної допомоги. Такі фахівці здійснюють, крім соціального супроводу, надання психологічної допомоги і ветеранам, і членам їхніх родин та дітям. Дякую.